Під кінець минулого року депутати Хмельницької міської ради прийняли програму, за якої бізнесу частково відшкодовуватимуть витрати на електрогенератори та системи зв'язку Starlink.
Наразі дуже складно підприємцям працювати без електроенергії або коли вона відключається, тому прийняли рішення компенсувати закладам ресторанного харчування вартість генератора, але не більше 50% або не більше 30 тисяч гривень, а також компенсувати вартість купівлі засобу Starlink не більше 20 тисяч. Тобто одноразова компенсація для одного підприємця буде не більше 50 тисяч гривень на Starlink і на генератор.
Таким чином, за словами Миколи Ваврищука, спільно з підприємцями у місті планують створити 50 місць, де в разі потреби люди зможуть скористатися інтернетом та зарядити свої гаджети.
Умови наступні. Підприємець повинен мати мінімум дві особи найманих, і підприємець повинен бути зареєстрований в нас в територіальній громаді, ну і, звичайно, використовувати ці речі як Starlink, так і генератор для безпосередньої своєї діяльності в тому приміщенні, які вони будуть заявляти. Ну і основна також вимога – це 20 квадратних метрів площі для того, аби там приблизно 15-20 людей могло бути і користуватися цими послугами в разі умовного блекауту.
Компенсацію на старлінки видаватимуть не тільки ресторанному бізнесу, а й підприємствам, які мають більше 10 найманих осіб. Відшкодування вартості також поширюється і на засоби супутникового зв'язку, які були куплені за кордоном. Щоб отримати компенсацію, необхідно звернутися в ЦНАП з необхідним переліком документів.
На сайті Хмельницької міської ради можна знайти положення, де прочитати повністю всі умови, для того, щоб зібрати повністю всі документи. Також можна знайти на сторінці Facebook управління економіки Хмельницької міської ради. Подається документи в ЦНАП, орієнтовний розгляд від 3 до 12 днів. Підприємець вказує при подачі документів власний рахунок, координати рахунку, ну і прямим платежем тоді з місцевої казни підприємець отримує на власний рахунок компенсацію за генератор і за Starlink.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.